Участь в популярних талант-шоу принесла Олександру Кварті чималу аудиторію. Попри це, публіка вважає його співаком однієї пісні. Як одна з його композицій потрапила до репертуару Пугачової, який зі своїх хітів він відмовляється виконувати, та яке рішення змінило його життя назавжди. Про це все розповідаю без зволікань. Це канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити лайк цьому відео. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Багатьом шанувальникам здається, що творчий шлях Олександра Кварти почався лише на проєкті «Україна має талант». Але ж ні, спроби заявити про себе почалися куди раніше. На початку двохтисячних безпрограшним варіантом було засвітитися на телебаченні. У дві тисячі четвертому році Олександр вперше спробував свої сили на телепроєктах. Виступав у програмі «Караоке на Майдані». Не пройшов у фінал, але вже тоді почав збирати перших шанувальників. дві тисячі дев'ятий рік став знаковим і для Кварти, і для його вузького кола шанувальників. Яскравий виступ на талант-шоу «Україна має талант» із піснею «Сіньєріта, я влюблен» підніс маловідомого на той момент співака на хвилю популярності. Його поява на сцені була настільки емоційною і життєрадісною, що його назвали людиною святом. Аби не дозволити своїм прихильникам забути про себе, співак вирішив спробувати щось більш цікаве. дві тисячі одинадцятий рік. Олександр Кварта бере участь у національному відборі на міжнародний пісенний конкурс Євробачення, де перемогу здобула Міка Ньютон. Так, він не поїхав того року у Дюссельдорф, аби представити нашу країну, але прославився добряче і отримав ширшу впізнаваність. Олександр Кварта народився в Охтирці, що на Сумщині. З дитинства цікавився мистецтвом, навчався грі на скрипці, опановував балет і драматичне мистецтво. Після закінчення музичної школи вступив до Лебединського педагогічного училища, а згодом продовжив навчання у Харківському національному педагогічному університеті. Ще під час студентських років почав писати та виконувати авторські пісні. Спочатку Олександр обрав професію педагога та викладав у школі креслення і малювання протягом чотирьох років. Однак його завжди тягнуло до музики. Деякий час артист пробував будувати кар'єру в Росії, бо прагнув здобути популярність у Москві. Він навіть вступив до Московського державного університету культури і мистецтв на режисерський факультет. Однак, провчившись три місяці, усвідомив, що навчання не дає йому нових знань і можливостей. Артист вирішив для себе, що має розвиватися в музичній сфері. Свої перші композиції складав виключно російською, бо орієнтувався на російські рок-гурти та естраду. Нині зізнається, що ця ситуація його завжди дивувала.
Я з дитинства розмовляв українською мовою. Тато спеціально віддав мене до школи, де викладали українською. Правда, діставатися туди доводилося пішки на два кілометри довше, ніж до російськомовної школи.
Навчався в педучилищі в Лебедині, де нас муштрували українською так, що не проскакували ні русизми, ні діалектизми. Але коли приїхав до Харкова, мені було дико, що навіть багато викладачів у педінституті розмовляють російською.
Сьогодні Олександр Кварта – автор чотирьох україномовних альбомів, але поступовий перехід до україномовного репертуару став для Кварти не просто зміною мови виконання, а глибоким переосмисленням творчості. У своїх інтерв'ю співак неодноразово зазначав, що рідна мова дозволяє йому передавати емоції ще щиріше, а головне – наближати слухачів до української культури.
Коли ми до дві тисячі двадцять другого року підтримували якось оцю толерантну позицію, що можна і так, і так, і російською, і українською, то коли вже бахнуло по Харкову, я принципово відмовився від всього російського.
Навіть не уявляв собі, що буде прильот такий. Бачите, жили собі люди, нема де жити. Харків, тримайся, Харків незламний.
Я принципово відмовився від всього російського і від своїх власних російськомовних пісень, ну і е, від тих набутих е, переспівок, які я співав за своє життя. Так?
Зміни відбувалися поступово. Спочатку він почав включати в репертуар україномовні композиції, потім адаптував свої старі хіти, а згодом почав писати нові пісні виключно українською. Його твори стали більш глибокими, наповненими патріотизмом та народними мотивами, що ще більше зміцнило його зв'язок з українською аудиторією. Коли Кварта вирішив перекласти свою славнозвісну «Сеньориту» українською, це викликало неоднозначну реакцію публіки. Спочатку він навіть відмовився від виконання цього хіта, проте слухачі наполягали, а організатори концертів ставили йому ультиматуми. Після публікації української версії в мережі він отримав чимало хейту.
Якийсь час я від неї відмовився взагалі, думав, що ніколи не повернуся. Я не бачив сенсу перекладати її, але глядачі так не вважали. Нагадували мені про неї. А якось організатори одного концерту жартома поставили ультиматум: без сеньорити не приїжджай. Пам'ятаю, їдучи на виступ, у поїзді почав перекладати.
Ще один важливий момент у кар'єрі Кварти – це авторська пісня «По дорозі до сонця». Саме цю композицію він подав на один з конкурсів, який проводила Алла Пугачова. Про цю ситуацію Кварта розповів в одному зі своїх інтерв'ю.
Пісню «По дорозі до сонця» я написав ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а коли мешкав у Москві, відправив кілька своїх композицій на конкурс, який проводила Примадонна на своєму радіо Алла. На початку січня дві тисячі десятого року зателефонував мій брат Роман.
Вмикай телевізор, там Пугачова співає твою пісню. Вона виконувала «По дорозі до сонця» на різдвяних зустрічах, а потім композиція з'явилася на радіо у її виконанні. З одного боку була радість, а з іншого – як же я? Я теж співав цю пісню. А тепер виходить, що не Пугачова співає мою, а я її. Зателефонував у Москву, її агент уклав зі мною договір на авторське право. Мені виплатили гонорар кілька тисяч доларів. Це стало солідним внеском у нашу першу автівку.
Ще одним не менш важливим етапом у його житті стала зустріч із майбутньою дружиною Олею. Вона займалася танцями, і хоча їхні долі спочатку не перетнулися, згодом вона написала Олександру, що розлучилася з попереднім партнером. Це стало поштовхом до їхніх стосунків. Співак зізнався їй у почуттях, і Оля переїхала до нього. Згодом у подружжя народилося двоє синів, і вони вирішили повернутися в Україну, щоб діти росли на батьківщині поруч із родиною. Під час повномасштабного вторгнення Кварта був у Харкові і готував сольний концерт. У перші дні війни він ховався у метро, а його рідний дім в Охтирці зазнав руйнувань.
Я готувався до свого сольного концерту. двадцять третє лютого, пам'ятаю, сиділи з колегою, розбирали ноти для виступу. А він каже, щось мої друзі гроші знімають з банкоматів, кажуть, що треба виїжджати. А я до останнього не вірив, що наступ можливий. Перші дні ховалися від ракетних ударів у метро. Постійно шукав новини в інтернеті. Як там Охтирка? Мій тато. Згодом дізнався, що через прильоти в будинку винесло вікна і двері, порушило дах, злетів шифер. Тато відразу заходився робити ремонт. На наші припущення, що, можливо, не треба поспішати, хто знає, які ще випробування чекають, відповів, що не може жити як росіяни, має бути все до ладу.
Зараз Олександр із родиною проживає в Івано-Франківську, хоча має з дружиною та двома синами квартиру у Харкові. Його брат служить у Нацгвардії, а він сам активно підтримує військових, виступаючи у частинах та госпіталях і збираючи кошти на потреби армії. Спочатку він вагався, який репертуар обрати для концертів, адже веселі пісні могли виглядати недоречно. Однак згодом зрозумів, що людям потрібен позитив, і вирішив не змінювати свій стиль.
Був час, коли, зізнаюся, трошки розгубився щодо репертуару. Якщо з дві тисячі чотирнадцятого року їздив на Донеччину та Луганщину до хлопців, знав, що вони чекають, щоб я їм веселенької дав, то зараз таке нерідко сприймається на кшталт одні скачуть, інші плачуть. Був час, коли я думав, як із цим виступати. А коли побачив, що люди тягнуться, їм цього не вистачає, хочеться позитиву, то вирішив не зупинятися.
Хоча його часто асоціюють із сеньоритою, він довів, що здатен створювати більше. Чотири україномовні альбоми та мільйони переглядів на YouTube свідчать, що його творчість розвивається, а не стоїть на місці. До речі, з останніх новин. Олександр Кварта все ж повернувся на Євробачення, тільки вже у якості запрошеного гостя. На нацвідборі двадцять двадцять п'ять виступав у складі гурту Bad Street Boys з піснею «Євросонг». Також наприкінці минулого року на честь новорічних свят дав імпровізаційний концерт для дітей у Харкові. Його запросили просто поспілкуватися з малечею, однак Олександр, побачивши, що малі сумують, вирішив по-іншому. І зовсім не дарма, бо малечі така ініціатива неабияк сподобалася. А які думки ви маєте з приводу творчого шляху Кварти? Напишіть нам про це у коментарях. З вами був канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити вподобайку. Побачимось у наступних випусках.